Іван Гель був дисидентом, який не боявся називати себе націоналістом. Для багатьох українців він більше запам'ятався як борець за легалізацію У Ге Ка Це, хоча насправді Іван Гель починав як дисидент із програмою боротьби за державність України. Він народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року у селі Кліцько Городоцького повіту Львівського воєводства, тоді ще Республіки Польщі. Його батько Андрій Петрович у сімнадцять років добровольцем вступив до лав Української Галицької армії. За часів міжвоєнної Польщі був головою просвіти, що для наступної окупаційної влади радянської було політичним злочином. Але радянські комуністи заплющили на це очі, бо Андрій Гель погодився бути головою колгоспу. Вони не знали, що батько Івана робив це за вказівкою підпілля ОУН. Але коли дізналися про це аж у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, то засудили його до двадцяти років концтаборів. Мати Івана, Февронія Тершаковець, зі старовинної української шляхетної родини, багато членів якої брали участь у національно-визвольній боротьбі. Першу сутичку з радянською владою Іван Гель мав у тринадцять років, коли під час арешту батька енкаведисти побили матір і самого Івана, який намагався захистити батьків. У школі Іван публічно відмовився вступати до комсомолу, після чого його вигнали зі школи. Довелося йти працювати і закінчувати навчання у вечірній школі. Отримавши атестат, Іван спробував було вступити до Львівського університету, але його документів не прийняли, мотивуючи тим, що він син бандерівця. Тоді знову робота слюсарем, а далі строкова служба у радянській армії. Після демобілізації вступив на заочне відділення історичного факультету Львівського університету. Кадебісти менше цікавилися заочниками, адже вони переважно працювали на заводах, а тому пролетарі вважалися більш благодійними, ніж інтелігенція. На другому курсі Гель перевівся на вечірній відділ і почав працювати на заводі. Під час навчання Іван познайомився з Михайлом Горинем, який вже тоді мав зв'язки серед дисидентів. Через нього Іван потоваришував з київськими шістдесятниками Іваном Світличним, Іваном Дзюбою, Євгеном Сверстюком, Василем Симоненком та іншими. Тоді ж почав активно розповсюджувати самвидав, і разом з Михайлом Горинем вони сформували свою програму як боротьбу за державність України. Активна діяльність Івана Геля у середовищі шестидесятників була помічена чекістами, і в серпні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року його заарештували разом з братами Михайлом і Богданом Горинями, викладачем факультету журналістики Михайлом Осадчим, викладачем Луцького пединституту Валентином Морозом, художником Опанасом Заливахою, мовознавцем Святославом Караванським та ще двома десятками людей.
Почалися судові процеси. Усього було засуджено дев'ятнадцять осіб. Іван Гель отримав вирок три роки таборів суворого режиму за розповсюдження українського самвидаву та організаційну підривну діяльність. Мордовські табори, у яких карався Іван, стали для нього політичним вишколом. Адже Іван Гель потрапив у середовище ветеранів ОУН, які досиджували свої двадцятип'ятирічні терміни. Тоді ж Гель вперше публічно виступив на захист греко-католицької церкви. Двічі звертався до президії Верховної Ради У Р С Р з листами на її захист. Після звільнення К Д Б не дозволило Іванові ані відновитися в університеті, диплом одержав аж у дев'яносто першому році, ані прописатися у Львові, тому він жив у Самборі. Але продовжив передруковувати самвидав, зокрема працю Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація», збірку віршів Валентина Мороза «Серед снігів», книжку листів Михайла Гориня з ув'язнення. У сімдесятому році виступив на похороні Алли Горської в Києві. Вся ця діяльність Геля не пройшла непомітною для каральних органів, і під час другої хвилі арештів дисидентів дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року його знову заарештували. Цього разу він отримав десять років таборів особливого режиму, п'ять років заслання та був визнаний особливо небезпечним рецидивістом. Термін покарання відбував у колоніях особливого режиму у Мордовії та в Пермській області. У таборах Гель брав участь у багатьох правозахисних акціях і голодівках, одна з яких тривала до ста днів. Після останньої Геля помістили в одиночну камеру, де він написав книжку, історія якої варта детективної повісті. Тоді кадебістам вдалося зламати волю хворого Івана Дзюби, і він написав своєрідне спростування свого інтернаціоналізму чи русифікації під назвою «Грані кристала». Цією книгою слідчі вже в таборі намагалися зламати волю Геля, що ось Дзюба, мовляв, перевиховався і на волі пише книжки. А він, Гель, якщо не виправиться, то так і зогниє в тюрмі. Але в Геля спроба зламати його волю викликала навпаки бажання боротися. І він у тій одиночці потайки від наглядачів написав свою відповідь Дзюбі «Грані культури». Писав на трансформаторному папері, який товщиною з цигарковий, по дві-три сторінки скручував у трубочку товщиною із сірник, ховав у стіні між бетонними блоками, а потім на побаченні його дружина Марія проковтнула капсулу з написаним. На волі цей твір отримав Зиновій Красівський та перефотографував його на фотоплівку. Красівський, крім усього іншого, був крайовим провідником ОУН, останнім в Радянському Союзі, і він своїми шляхами передав твір на Захід. Далі видавництво Бандерівської ОУН «Українська видавнича спілка» опублікувало її у Лондоні у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році, спочатку українською мовою, а потім переклад англійською. Книга була видана під псевдонімом Говерля.
Отож ніхто справжнього імені автора не знав. Сам Іван побачив її лише у дев'яностому році, коли Красівського на хвилі гласності і перебудови випустили на захід, і він побував у Лондоні. Книга мала великий вплив на діаспору та західних антикомуністів, бо в ній справжні цілі російського культурного геноциду називалися своїми іменами. Гель повернувся до України вже у розпал перебудови. Рік жив у рідному селі, працював пастухом. Весною вісімдесят сьомого року разом з Чорноволом, Михайлом Горинем і Павлом Скочком відновив журнал «Український вісник». Водночас став співзасновником Української ініціативної групи за звільнення в'язнів сумління. Того ж року створив та очолив Комітет захисту Української греко-католицької церкви.
Він завжди себе таким вважав політиком, але коли надійшла така пропозиція очолити Комітет захисту Української католицької церкви, а це надійшла пропозиція від тодішнього голови, такого відомого релігійного правозахисника родом з Закарпаття Йосифа Терелі, оскільки цей виїжджав на Захід очолити цей комітет, він трішки був такий, скажімо так, мав велике питання, що робити. І він навіть так кумедно згадує, що коли він питався пораду у одної з тих сестер Василянок, його родичок, вона казала: «Іванику, куди ти йдеш?» Каже, хто тобі дасть ту церкву? Ось. Але він подумав в такому ракурсі, що греко-католицька церква завжди була церквою національною, і тому, що його ця політична боротьба за українську державу, вона не буде суперечити боротьбі за легалізацію Української греко-католицької церкви.
Також Гель редагував журнал «Християнський голос», організовував перші масові релігійні та політичні акції в Галичині, зокрема збори двісті п'ятдесят тисяч вірних У Ге Ка Це сімнадцятого вересня вісімдесят дев'ятого року біля собору Святого Юра у Львові. Тоді ж катакомбна церква легалізувалася і дістала офіційне визнання.
Це, до речі, сам Іван Гель каже в інтерв'ю, не одному інтерв'ю він казав, що сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, а це була його ідея провести таку багатотисячну маніфестацію, дуже таку знаменну дату для комуністів, це сімнадцяте вересня вісімдесят дев'ятого року, це мало бути дуже торжественне святкування п'ятдесятиліття так званого воз'єднання Західної України з Українською У Р С Р. І тут багатотисячна маніфестація на захист справ греко-католиків, на захист справ українців. Це, це просто була дуже така впливова подія. І він сам казав, що фактично оця подія показала, що церква вже фактично є легалізована. Він, він навіть такий навіть термін використовував – самолегалізація.
Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися для того, щоби звернутись до Святішого Отця Папи Римського, до голови держави Михайла Горбачова із закликом відновити легальний статус Української греко-католицької церкви. Прошу так залишатися, як ви стоїте, аж вже як священники пройдуть, тоді будете з'єднуватись в колону. Але не тисніться, бо там далі підуть трохи вужчі вулиці.
Іван Гель брав активну участь у створенні меморіалу та Народного руху України. Був обраний заступником голови Львівської обласної ради першого демократичного скликання. Саме він тоді переконав місцевих депутатів офіційно визнати УПА воюючою стороною у Другій світовій війні. Помер Іван Гель шістнадцятого березня дві тисячі одинадцятого року у Львові після другого інсульту. Тривалий час хворів на цукровий діабет. Був похований у родинному гробівці на Личаківському кладовищі.